Мої вітання всім. Це «Час пік». Ми готові розповісти про найважливіше на Закарпатті. Далі про головне. Водосховище на Теребле-Ріцькій ГЕС нарешті зареєстроване як ландшафтний заказник та перетворюється на один із головних туристичних магнітів Закарпаття. Голова ОВА Віктор Микита підписав розпорядження про затвердження положення про ландшафтний заказник місцевого значення «Берег Закарпатського моря». Заказник створено з метою збереження і відтворення природних комплексів навколо руслового водосховища на річці Теребля, розташованого в Тереблянській долині. Охоронне зобов'язання оформлене. Об'єкт передали під охорону Хустського лісового дослідного господарства. Займання надвірної споруди трапилось у селі Люта Ужгородського району. Місцеві не гаяли часу. Помітивши загорання в дерев'яній будівлі, вони негайно вивели з неї худобу та відтягнули припаркований поруч автомобіль ГАЗ-66. Рятувальники з Великого Березного ліквідували пожежу за 2 години після виклику. Полум'я знищило крівлю, перекриття і стіни надвірної споруди, а також домашнє майно. При цьому житловий будинок господарів від вогню не постраждав. У Рахові чоловік побив свою дружину. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від 26-річної жінки, що її чоловік напав на неї. Подія трапилася у місцевому готелі. Прибувши на місце, поліцейські охорони з'ясували, що 30-річний громадянин наніс тілесні ушкодження в область грудної клітки та голови дружині. Затриманого доправили до місцевого відділку поліції для з'ясування подальших обставин. Двох чоловіків, жителів Івано-Франківщини та Харківщини, військовослужбовці зупинили за 100 метрів до кордону. У ході встановлення обставин правопорушення офіцери виявили, що чоловіки через знайомих знайшли мешканця Іршавського району, який мав допомогти їм незаконно перетнути кордон. За надані закарпатцям послуги ухилянти мали заплатити 7 тисяч доларів. Прикордонники встановили особу переправника та спільно із працівниками поліції затримали зловмисника. Патрульні виявили чоловіка, який мав із собою пристрій для куріння із залишками, ймовірно, наркотичних речовин. Подія трапилася на вулиці Верді у Мукачеві. Увагу інспекторів привернув чоловік, який, побачивши службове авто, почав нервувати і намагався піти звідти, але його зупинили. Охоронці порядку виявили у громадянина пристрій для куріння із залишками речовини, зовні схожої на наркотичну. Окрім того, чоловік пройшов огляд на стан сп'яніння у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний. Патрульні викликали на місце події слідчих, які встановлять деталі справи.
Понад 4 сотні препаратів можна придбати за програмою «Доступні ліки». Тільки на Закарпатті минулого року за нею виписали майже 800 тисяч рецептів. Програма дає можливість безкоштовно або з частковим відшкодуванням коштів придбати препарати. На сьогодні її розширили. Тепер до списку додали ще препарати від серцево-судинних захворювань, діабетів та астми, а також патології розладів психіки. Для яких пацієнтів компенсація медичного лікування стане доступною, а також чи користується вона популярністю, дивіться далі в сюжеті.
Програма «Доступні ліки» працює в Україні вже не перший рік. За неї громадяни мають змогу придбати часто життєво важливі ліки безоплатно або з частковою доплатою. Наразі за такою схемою можна придбати більше чотирьох сотень препаратів, 140 з яких взагалі безкоштовно. Так, тільки на Закарпатті минулого року за нею виписали майже 800 тисяч рецептів.
Збільшилося звернення. Збільшилося. Майже кожен день маємо електронні рецепти. Для лікування, препарати для лікування цукрового діабету, а також підвищеного артеріального тиску.
Ну, на початок програми звернень було небагато, бо люди не знали і не мали договорів. Тепер набагато більше. Люди ті самі практично кожні 3 місяці, вони просто по дзвінку лікарю поновлюють свої рецепти, можна навіть не звертатись до лікаря. Звертаються досить часто, досить багато звернень. Кардіологія, цукровий діабет, астматики, антибіотики почали писати.
Про відсутність потреби щоразу звертатися до лікаря задля подовження можливості користування програмою підтвердив і директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. За його словами, програма «Доступні ліки» розширила список препаратів.
Урядова програма розширена в плані патологій, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хвороби Паркінсона і хронічно обструктивні захворювання легень.
Незважаючи на розширення програми, повномасштабна війна внесла свої корективи і спричинила дефіцит ліків в аптеках та збої в системі оформлення рецептів. Особливо гостро це відчули західні області, серед яких і Закарпаття. Проте, незважаючи на це, в підсумку статистика минулого року здивувала.
За цей рік даже було більше погашено електронних рецептів і отоварено, ніж попередній 21 рік. В березні місяці зрозуміло, ну, тому що ми одна із тих областей, яка тисячі, а то й мільйони людей, наших мешканців, українців, які були на Закарпатті під час повномасштабного вторгнення. І ми пам'ятаємо ці кілометрові черги на кордонах, і люди Виїжджаючи з себе з домівок, не мали можливості взяти собі необхідний перелік тих препаратів. Але ми йшли дійсно на зустріч, і на той момент не було, скажімо так, чіткого механізму, як працювати. Система не працювала, але як уряд і Міністерство охорони здоров'я дозволив відпуск рецептів в паперовому варіанті. Тобто пацієнту, вимушеному переселенцю або чи нашому, неважливо, міг звернутися до будь-якого сімейного лікаря і отримати рецепт.
Наразі програма продовжує успішно працювати без збоїв, а кількість аптек, які беруть в ній участь на території області, вже налічує 316. Лідирують тут Ужгород та Мукачево. Проте саме Мукачівська аптека номер 35 зайняла першість та отоварила понад 65 тисяч рецептів.
Закарпатці можуть безкоштовно вакцинуватись від грипу. В області наразі доступна безкоштовна вакцина проти грипу з актуальними штамами, які циркулюватимуть у сезоні захворюваності 22-23 років. Вакцину отримали центри надання первинної медичної допомоги, тож для запису на безкоштовну вакцинацію потрібно звернутися до сімейного лікаря. Для щеплень доступна вакцина Ваксігрип Тетра та GC Flu. Вакцинація доступна особам, які належать до груп ризику та для яких щеплення від грипу є рекомендованим, а також громадянам, які виявили бажання вакцинуватися проти грипу. Закарпатські прикордонники виявили автівку зі зміненим ВІН-кодом. Мікроавтобус «Мерседес Віто» зі зміненим ідентифікатором кузова виявили прикордонники Мукачівського загону. Під час огляду автівки української реєстрації, якою у пункт пропуску Солотвино з метою виїзду в Румунію прибув 47-річний громадянин України, прикордонний наряд виявив розбіжність ідентифікаційного номеру кузова із вказаним у свідоцтві про реєстрацію. Крім того, були виявлені механічні втручання у нанесення ВІН-коду авто. Стосовно водія склали протокол про адмінправопорушення. Чеський край Височина допомагає геріатричним та психоневрологічним закладам Закарпаття. З початку війни такі заклади області із зон бойових дій прийняли велику кількість людей з вадами розвитку і фізичними розладами. У зв'язку з цим кількість осіб, які обслуговуються в інтернатах, збільшилася на 20-30%. За словами голови Закарпатської облради Володимира Чубірка, це серйозне навантаження на область, тому гуманітарна допомога від чеських партнерів вкрай важлива. З 2007 року через фонд «Віза» триває співпраця між системами соціального захисту Закарпаття і краю Височина Чеської Республіки. Особливо відчутна підтримка від пансіонату міста Просіч у Пошне.
Відсутність електроенергії для школярів Мукачівської гімназії номер 9 більше не стоятиме на заваді для отримання нових знань. Все завдяки появі інтернету від компанії ДВС-САТ, який працює навіть під час відключення світла. Сьогодні у навчальному закладі підключили інтернет унікальною технологією, яка дозволяє за допомогою альтернативних джерел живлення користуватися інтернетом. До того ж, завдяки акційній пропозиції для соціальних закладів, які наразі діє в компанії ДВС-САТ, у школі рік не сплачуватимуть кошти за абонплату.
Хоч і без світла, проте з постійним інтернетом. Таку можливість віднині мають учні та вчителі Мукачівської гімназії номер 9, що в мікрорайоні Шипка. У навчальному закладі підключили високошвидкісний інтернет від компанії ДВСАТ, який працює навіть під час відсутності електроенергії. Все, що потрібно, забезпечити альтернативне живлення. Безперебійну подачу інтернету забезпечують завдяки технології GPON.
Сигнал передається по оптоволоконному кабелю. Ми, в свою чергу, з підприємства забезпечуємо постійну подачу сигналу. GPON – це технологія, по якій є можливість подавати сигнал постійно по пасивній оптичній мережі. І в випадку, якщо школа забезпечить безперебійне живлення, вони можуть користуватися інтернетом під час відключення електроенергії в місті.
Наразі інтернет-провайдер ДВСАТ пропонує освітнім закладам унікальну пропозицію – підключення інтернету, який працює навіть під час блекауту.
Напередодні новорічних свят ми мали зустріч з керівником і нам таку пропозицію, що безкоштовна абонплата цілий рік бюджетних установ. І так наразі, як у нас почалися постійні відключення в такому режимі, ми зацікавилися цією пропозицією, тому що у нас електронні журнали, і вони постійно потребують поновлення і під'єднання до інтернету. І тому ми вирішили все-таки скористатися цією пропозицією.
Наразі в навчальному закладі, який відвідує більше сотні учнів, тривають зимові канікули. З 13 лютого малеча повернеться за шкільні парти та вже матиме можливість навчатися із використанням інтернету попри відсутність світлопостачання.
147 дітей зі звільненої Тягинської громади Херсонщини прибули на зимовий відпочинок на Закарпаття. На залізничному вокзалі в Мукачеві їх зустрів Петро Добромільський, заступник голови Закарпатської ОВА. Юні українці в супроводі вчителів і батьків приїхали в наш регіон на зимові канікули, щоб відпочити та оздоровитися. 3 тижні діти перебуватимуть в таборі Іршави, де зможуть пройти психологічну реабілітацію, активно та з користю провести час. На них чекає насичена програма, спортивні змагання, творчі майстер-класи, екскурсії та багато цікавих розваг.
Події, які відбувалися близько 200 років тому, у поєднанні з сучасністю, різдвяні співи переплетені із воєнними подіями. Мукачівець Олексій Тулюк випустив у світ своє чергове музичне творіння – кліп під назвою «Глорія». Це особлива колядка, в якій автор прагне показати переживання та занепокоєння через страшні події в Україні та прагне миру на рідній землі.
Народився у вертепі на сіні, Сотворитель світу в малій дитині, щоб серед зими, щоб серед війни дарувати всім любов.
До особливого для України Різдва особлива колядка. Учасник відомого закарпатського гурту «Руснаки», талановитий закарпатець Олексій Тулюк подарував слухачам новий кліп під назвою «Глорія». Це композиція, в якій поєднана історія та сучасність, складний період життя українців та прагнення до миру і якнайшвидшої перемоги.
Так вийшло, що ми маємо війну, особливий стан такий, і мовчати просто неможливо було, тому що душу і серце наповнювали такі бажання допомогти, дати якусь надію і підтримати всіх українців. І тому вирішив написати таку колядку. Тут є і такий традиційний план тексту колядки, і сучасність, ніби ті події, які були 2000 років, зараз так само вони актуалізуються, тому що ті почуття, які свята родина відчувала, і люди в Україні зараз це відчувають, які не мають прихистку чи свого будинку, чи навіть де притулитися. Тому от саме це хотів казати.
Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, а на землі мир.
Зйомка кліпу проходила у соборі святих Кирила та Мефодія в Мукачеві. Саме цей храм уже не перший рік відвідує пан Олексій. Тут він і співає у хорі. Тож за підтримки друзів та однодумців у церкві вирішили і візуалізувати колядку.
Практично відео було зняте з всіма трьома основними такими друзями, які безкоштовно зробили чудовий відеосюжет до цієї пісні. Це для мене це вже диво, тому що А чому саме от такі різні плани ми намагалися показати в колядці? Тому що і текст колядки, текст цієї пісні різдвяної особливий. Як я вже казав, перший пласт – це пласт тих подій, які відбувалися 2000 років тому. Далі сучасність, теперішні наші події. І знову приспів, який дає нам надію. Надію, що перемога буде і буде мир в Україні і в світі.
Це вже восьма композиція, на яку автор презентував кліп. Натомість першу відеороботу пан Олексій представив на початку 22-го року під назвою «Рік новий». Тоді ще до війни, зізнається автор, братися за перо та створювати музику було куди простіше.
В той час, коли до війни, давайте так назвемо, писати було набагато легше, з одного боку, але було менше натхнення. <laughs> Коли почалася війна, взагалі в Україні всі митці почали активно творити. Тому що ми знаємо, що всі ці негативні емоції ти якось намагаєшся як творець перетворити в щось позитивне і дати надію таким шляхом, цими творами мистецтва всім людям допомагати так само. І тому, звісно, що вся Україна, всі митці змінилися за цей рік. Творчість, пісні, настільки глибокі сенси з'явилися.
Підтримувати ЗСУ піснею, піднімати патріотичний дух та допомагати всім, хто постраждав від війни. Саме це, каже пан Олексій, головні посили у піснях, над якими наразі активно триває робота. Тож невдовзі публіці слід очікувати новий музичний подарунок, який презентує автор. На цій музичній ноті завершую випуск. Дякую вам за увагу. Мирних новин і до зустрічі.